Вас вітає Олександра Миколюк на каналі MykoLive. Не просто інформувати, а формувати ваш світогляд. Часто в мережі ми натикаємось на відверту діч, яка за шизофренією редакторів попадає у ваші стрічки. На жаль, не під коньячок. Щоб побороти це ганебне явище, ми вирішили зібрати всі ці новини тут, у цій постійній нашій рубриці «Трибуна хлібороба». У Дніпрі співробітники Де Ес Ен Ес врятували качку, яка сиділа на гілці дерева. Ось куди дівся зігзаг з качиних історій. На Волині жінка залізла до чужої хати без відома господарів. Випила дев'ять банок вина та заснула. Що тут сказати? Україна – це країна, мабуть, можливостей для жінок.
Видно суспільство, видно суспільство.
Одумайся і не пизди хуйню, пожалуйста.
Столися, в тебе був шанс, ти його просрав.
На Одещині правоохоронці викрили нарколабораторію, яка маскувала психотропи під котячий наповнювач. Е, фото десь тут з'явиться, друзі, я його бачила, та я вам можу сказати, що кіт виглядав на ньому дійсно дуже наповненим. А тепер немиті новини. Кляте російське місто Іркутськ потонуло у фекаліях. Справа в тому, що місто затопила струя, забруднена е, з прорваної каналізації, ці, мабуть, з рота Соловйова, я не пам'ятаю, там, чи Скабєєва, хтось, хтось такий, можливо. А, за іронією долі, це е, щастя, е, воно відбулося під час фестивалю щастя чистої води. Ну, факт, під час святкування прорвало каналізацію, як там прийнято казати, работаємо, браті. Так що сплячі і несплячі осередки в Ер Еф, напружимось та работаємо. На Одещині село Першотравневе перейменували у Гурівське на честь розвідки. Існують поселення міського типу, існують і, мабуть, розвідувального. Одруження в Будановці вам про щось говорить? Також до найважливішої новини трибуни хлібороба регіональні медіа підкинули нам ось таку новину, що двадцять років тому стався яєчний інцидент з Януковичем на Прикарпатті.
Что плохого в этом?
Курйоз змінив хід цілої кампанії товариша Януковича. Що я хочу сказати? Герой-стрілець. Ти не забутий.
Сам Дмитро Романюк нині науковець та громадський активіст. Свій юнацький вчинок вважає смішним, каже, особливо тоді не готувався.
Остановитесь!
Будьмо. Будемо! Будьмо! Будьмо гей!
Смотри, будемо, будемо,
Давай, давай. Будемо,
Хорошо.
будемо.
будемо сподіватися,
Що ця тенденція
<laughs>
що ця тенденція збережеться.
збережеться, збережеться. Да, да.
Поки ви не можете загнати свій старий пухан на O L X за вісімсот гривень, вірусний банан, якщо ви не пам'ятаєте, ось тут я прикріплю ось цю новину, а, як він а, був прикріплений скотчем до стіни, знову виставили на продаж. Ціна від мільйона доларів. Мабуть, тут буде просто моє загадкове мовчання, тому що я навіть не знаю, як це коментувати. А хтось, хто може це собі купити, розкажіть, будь ласка, в чому, в чому там прикол. Та від нашої дуже скромної редакції е, хочу запитати, можливо, хтось знає, чи можливо це купити частинами. Дуже дякую. Я відкрила свій вішліст до Нового року.
Кусочек банана хочеш?
Е, хочу, дуже. <laughs> Дякую. Місяць тому в Нідерландах сталася оказія.
У мене є колізія.
Співробітник музею випадково викинув мистецький об'єкт під назвою «Всі хороші часи, які ми провели разом». Вибачте, тут смс від колишнього. <laughs> Насправді, викинути мистецтво – це дві порожніх пивних банки, які стояли в ліфті зі складу художнього музею Нідерландів. Саме тому працівник ліфта прийняв це за сміття і викинув його. Як же він міг так не розбиратися в мистецтві? Наступна новина, за іронією долі, тісно пов'язана зі світом високого мистецтва. Волинянку оштрафували на тисячу чотириста гривень, бо її син по приколу стукав у чужі двері. Це нагадує один жарт. Якщо спершу накласти, а потім подзвонити у двері, це інсталяція. А якщо подзвонити у двері, а потім накласти, то це перформанс, друзі мої. А що тут казати? Стукачів ми всі не любимо. Що ж, діліться, будь ласка, в коментарях, скільки жартів наразі про гівно ви нарахували, а скільки жартів пройшло для вас непомічено. Каждый може сказати, що Мерседес говно, но не каждый може сказати, що Хавал говно. Американська компанія Send into Space скинула валізу з космосу. Ось так буває, коли на кораблі космонавти не лише чоловіки, але й жінки. Вона вирішила, що поїде до мами. А ви не забувайте ставити лайк, шерити це відео в соцмережах, писати свої коментарі та вмикати дзвоник. Це дуже допоможе моєму проєкту. А вам не коштуватиме ні копійки. В немитій федерації, в клятому місті Москва, москвичка з дітьонком вкрали новий такий бляха світофор, який ще не встигли прикріпити монтажники. Це я називаю, друзі, федеральна програма «Зелене світло родинам». Просто дитя попросило у мами вдома світломузику. А що? А я нічого кримінального не бачу. У російських школах вчителі зробили шапочки з фольги.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт.
Це виявився пранк, але не до цього. Міністерство освіти Воронежської області похвалило своїх шановних вчителів. Я вам, е, як колишній стиліст, скажу, що є за що хвалити. Шоломи з фольги дивляться дуже креативно, дуже патріотично та дуже переконливо. В індійському храмі люди споживали рідину від кондиціонера. До храму у індійському місті Вріндаван вишукувалась черга е, скуштувати цілющі води зі скульптури слона. Пізніше з'ясувалось, що цілющою водою був звичайний конденсат з кондиціонера. Керівництво храму навіть намагалося пояснити людям, що рідину споживати не варто. Але хто ж їх слухав?
कि ये जल बिहारी जी के स्नान का है तो गलत होगा।
Я впевнена, що незабаром якісь дуже популярні російські блогерки вже будуть запрошувати всіх своїх підписниць всього лише за якісь три тисячі доларів до дивовижного ретриту попити водички з-під кондиціонеру. Зі слоника. Я вибачаюся, я перепрошую. Але е, що ж, е, тут могла би бути відсилочка до зеленого слоніку.
Зголоднів, напевно. Братику. Трясця твоїй матері! Дідько, пішов геть звідси, блядь! Що, що, що трапилося?
В Чехії працівник пекарні впав у величезний чан з тістом, намагаючись дістати свою щелепу. Як то кажуть, на чужий каравай ротик не відкривай. Крінжатіна йобана. Але ми продовжуємо далі. В Туреччині чоловік вдягнув собі на голову клітку, щоб кинути палити. Насправді, ця турецька кокетка просто хоче всім розповісти. Ой, я м, відчуваю себе, знаєте, як цей птах в золотій клітці. Глава ем зе ес Буркіна-Фасо Траоре заявив, що невдовзі країна приєднається до меморандуму про співробітництво з Росією в космосі. Нещодавно такий же договір підписала інша сусідка Буркіна-Фасо Бурунді. Вони будуть розвивати свої космічні програми разом з Росією. Росією. Росією, блядь, через Z. Ну, тепер можна з усією впевненістю сказати, що невдовзі в космосі можна буде і побуркать, і, блядь, побурундять. І якщо дуже Росії пощастить, то трошечки посуданять. А ми нагадуємо, що з вами була рубрика «Трибуна хлібороба». І всі почуті вами новини, на жаль, справжні. Рухаємось далі.
В Німеччині розпочався новий виток політичної кризи. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, на жаль, ще не заплатив нам за рекламну інтеграцію в цьому випуску, але все ж таки ми його тут нативно інтегруємо. Він вирішив звільнити з посади міністра фінансів Лінднера та оголосив про наміри ініціювати голосування за довіру своєму уряду в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. За іронією долі, саме в січні відбудеться інаугурація президента США Дональда Трампа. Дональда Макдональда. А, Трампа, з яким адміністрація Шольца в, як би так сказати коректно, не дуже гарних стосунках. Крім того, в скандал була вплутана тема фінансування оборони України, тому що Лінднер де-факто відмовлявся надати заплановані Шольцем для України кошти. Однак в підсумку цього маленького скандалу, який призводить до розпаду уряду Німеччина, все ж таки зможе надати більшу частину з чотирьох мільярдів євро, обіцяних Україні, навіть якщо бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік не буде затверджено вчасно. Е, звичайно, після розпаду коаліційного уряду це все відбудеться. Опубліковано новий звіт Інституту вивчення війни. За даними звіту, останні два місяці армія Р Ф серйозно просунулася і захопила найбільшу за площею територію за останні два роки війни. Водночас росіяни зазнають колосальних втрат, які не виправдовують жодні їхні успіхи. Під час наступальних операцій війська Р Ф втратили майже двісті танків, шістсот п'ятдесят бронемашин та близько вісімдесят тисяч солдатів. Скорочення запасів танків, бронемашин радянських часів, а також поточні темпи виробництва бронетехніки, ймовірно, зроблять такі втрати непомірно дорогими в довгостроковій перспективі. Російська Федерація підписала та ратифікувала договір про стратегічне партнерство з Корейською Народно-Демократичною Республікою, тобто Північною Кореєю. Договір про все ось це стратегічне партнерство з Рефією і К Н Д Р передбачає, зокрема, стратегічне партнерство сторін у військовій сфері. Водночас К Н Д Р направило своїх військових в російські підрозділи задовго до підписання договору. Досі точаться суперечки щодо того, чим Росія розплатилася за цей подарунок. Чи, як би казав пан Азаров, підарунок. Все більше заявляють про те, що Росія могла розплатитися технологіями в сфері В П К. Зокрема, і по ядерній зброї теж. Більш детально про роль двох Корей у російсько-українській війні ви можете послухати в нашому першому випуску. Я залишаю вам посилання десь ось тут. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна виробила перші сто ракет повністю власного виробництва. Україна виробила перші сто одиниць ракетного озброєння і буде нарощувати таке виробництво. І цей напрямок залишається для держави дуже пріоритетним. Будемо сподіватися, що саме ця тенденція збережеться. А ми не забуваємо підтримувати Сили оборони України всім необхідним, аби наша Україна перемогла.
Після футбольного матчу між ізраїльською командою Макабі з Тель-Авіва і нідерландським Аяксом в Амстердамі сталися масові сутички. Велика кількість вболівальників і прихильників Аяксу були місцеві араби, які підтримують пропалестинські гасла. Невідомі навіть намагалися проникати в готелі, де шукали ізраїльтян. У США з досить відчутною перемогою на президентських виборах переміг Дональд Джей Трамп, лідер республіканців. Йому вдалося виграти усі сім з ключових штатів, від яких і залежить доля виборів. До самого дня виборів досить небагато авторів були впевнені у цій перемозі. А соціологи давали хиткі, але результати на користь Камали Гарріс. Ми більш точно і фахово поговоримо з вами про те, як прогнозуються вибори у США і від чого вони залежать. Та прогнозувати результати президентських виборів у США все ж досить складно. Але чому? Передусім тому, що вибори у США проходять за іншою системою, в якій загальна кількість голосів не має вирішального значення. Для європейця це звучить дещо дико, але в США існує система виборників. Де-факто кожен штат у США має деяку кількість виборників, яких усього п'ятсот тридцять вісім. Виборці у суті обирають не президента, а виборників від тієї чи іншої партії, і ось в підсумку і обирають свого президента. Задача кандидата в президенти США – завоювати не голоси більшості виборців, а виграти голосування в штатах, які дають більшу кількість виборників. Чому штати мають таке вирішальне значення в загальнонаціональному голосуванні у США? Передусім тому, що це держава із дуже глибокими традиціями федералізму. Штати мають окрему поліцію, національну гвардію, своє власне законодавство та ще багато функцій, які в Європі має лише держава. Саме через питання розподілу повноважень між штатами і державою у дев'ятнадцятому столітті сталася громадянська війна у США. Саме ідея США як єдиної держави, а не союзу вільних держав штатів, стала домінуючою далеко не одразу. Тож штати у США мають велике політичне значення. Значно більше, ніж області в Україні, департаменти у Франції, воєводства у Польщі, я не знаю, чи тим більше регіони в Росії. Одним з найкращих прогнозистів у США довгий час вважався Алан Ліхтман. Це був політолог та автор унікальної методики прогнозування перемоги на виборах президента США.
заснованої на тринадцяти пунктах. На чому базується його метод тринадцяти ключів? Ліхтман вивчив історичний досвід і вивів список найбільш важливих характеристик, які зумовлюють перемогу того чи іншого кандидата у США. Перший ключ – це партійний мандат. Тобто більшість у Конгресі США демократи втратили цей ключ. Наразі у Конгресі є республіканська більшість. Другий ключ – це висування від правлячої партії. Ліхтман саме тому досить критикував рішення замінити Байдена, адже він чинний лідер правлячої демократичної партії. Жодна партія у США з тисяча дев'ятсотого року не вигравала переобрання, втрачаючи перші свої два ключі. Республіканці виграють цей ключ, а Гарріс не змогла перехопити його у Байдена і програла Трампу. Третій ключ – перебування на посаді президента. Звісно, для демократів це якийсь негативний фактор. Чинний президент не балотується, посада віце-президента не рахується. Невисування Байдена було, очевидно, шляхом демократів до поразки. Хоча зрозуміло, що це може розглядатися як вимушене рішення. Цей ключ за республіканцями. Наступний ключ – можлива наявність популярного третього кандидата. Роберт Кеннеді-молодший знявся, тож це перегони двох партій, що Ліхтман назвав позитивним ключем для демократів. Я би посперечалася, адже Роберт Кеннеді концентрував електорат, який у підсумку не пішов би до Харріс, а підтримав саме Трампа. Тому цей ключ виявився все ж за республіканцями. Наступні два важливі ключі – короткострокова економіка і довгострокова економіка. Чи реальне зростання на душу населення протягом останнього терміну принаймні дорівнює або перевищує середній показник за попередні два терміни? Зростання за Байдена було відчутно більшим. Демократи утримують цей ключовий показник. Водночас не факт, що більшість громадян США відчули ріст економіки, адже нарікання на її стан зростали протягом останніх років. Зміна політики – це ще один ключ до перемоги. Чи були втілені кандидатом вагомі зміни? Імміграція, зміни клімату, податки, соціальне забезпечення, репродуктивні права, політика адміністрації Байдена фундаментально змінилася порівняно з політикою адміністрації Трампа. Цей ключ Ліхтман називає для Гарріс. Водночас я би називала його позитивним для Трампа. Адже республіканські виборці в значній мірі стурбовані саме цими змінами, які вони розглядали як негативні. Тобто сам факт наявності цих змін не дав демократам більше шансів. Наступний ключ – протести. У США були дрібні протести проти політики демократів на Близькому Сході. В більшості свої пропалестинські мітинги, але вони згасли.
На думку Ліхтмана, ключ можна зарахувати демократам, однак ми б нагадали і про інші, більш давні протести. Зокрема, страйки далекобійників у США, які можна вважати направленими проти демократів. Цей ключ я би назвала нейтральним. Скандал. Мій улюблений ключ. Скандал має зачепити самого чинного президента. Ліхтман відзначив, що спроби повісити скандали на Байдена не спрацювали. Однак в реальності і питання щодо його здоров'я, і скандали з витівками сина Хантера Байдена був досить значним. Попри думку Ліхтмана, ключ зіграв на користь республіканців. Наступний ключ – це провал у військовій політиці. Як зазначив Ліхтман, Близький Схід – це катастрофа. Це гуманітарна катастрофа, якій не видно ні кінця, ні краю. Демократи так само були причетні до виведення військ з Афганістану, що було зараховано як поразка. Тож ключ зараховується республіканцям. Успіх у зовнішній політиці. Ліхтман записав його демократам, адже Байден зібрав цілу коаліцію Заходу проти Путіна. Водночас відкрите питання щодо того, як працює цей ключ, адже критики на адресу Байдену було достатньо. І щодо виходу з Афганістану, і щодо недостатніх або, навпаки, надмірних зусиль із допомоги Україні. Втім, можемо констатувати, в реальності цей ключ не зіграв на користь демократів. Останні два ключі – харизма кандидата та харизма його суперника.
Settled. I will get it settled before I even become president.
Це війна, яка має бути вирішена, і я ще до того, як стану президентом, просто за мене проголосують.
If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together.
Я поговорю з одним президентом і з другим.
That war would have never happened.
Гарріс, в свою чергу, стала кандидаткою лише нещодавно, тобто вона не може отримати цей ключ. По харизмі, безумовно, виграє товариш Трамп. Таким чином, наступні роки США будуть під республіканським правлінням. При цьому складається рідкісна якась для США ситуація, адже республіканська партія матиме свого президента. Більшість у Конгресі, більшість у Сенаті, більшість у Верховному суді одночасно. Американські журналісти називають таке явище Red Wave – червоною хвилею, тобто хвилею кольору республіканської партії США. Якою вона буде, реальна політика Трампа всередині та зовні? Судити важко, поки він не сформує остаточну команду. Країною правлять врешті не тільки президенти, але й глави Держдепартаменту, глави Ц Р У, Пентагону, Міністерства торгівлі, економіки та інші важливі особи. Важко пророкувати і те, яка політика буде обрана Трампом щодо України. Так і він, його команда неодноразово говорили про готовність і бажання сприяти формуванню домовленостей між Україною і Ерефією. Це й була його теза.
Закінчити війну за двадцять чотири години.
Росіяни та українці, я хочу, щоб ви перестали вмирати, і я зроблю це протягом двадцяти чотирьох годин.
Що на практиці просто нереально. Однак, як адміністрація США буде себе поводити, коли зрозуміє, що домовитись з Р Ф неможливо, це велике питання. Я пригадую тут налякане обличчя наближеного до Трампа ведучого Такера Карлсона, яке просто з'їхало вниз, щойно товариш Путін почав розповідати йому про династію Рюріковичів замість відповідей на питання про політику. Так, чи буде Америка great again? Ми ще подивимось. Подивимось разом з вами на каналі MykoliVe. Підписуйтесь.